Доброго ранку, мовим за звичаєм, доброго ранку кожному зичимо, гостей дорогих ми вітаємо, їм щастя та здоров'я бажаємо. Діти, послухайте прислів'я. Слова щирого вітання дорожчі за частування. За добре слово не платять, а скажеш усім приємно. Сьогодні до нас прийшов лист від мудрої тітоньки сови. У листі вона просить пояснити, чому людей називають ввічливими і як себе поводять ввічливі люди. Допоможемо їй розібратися. Ввічливість – це уміння поводити себе так, щоб іншим було приємно з тобою. Яку людину називають ввічливою? Давайте пограємо з вами у гру, яка називається «Хороші та погані риси». Я називатиму хороші та погані риси, а ви будете називати, хороша це риса чи погана. Почнемо. Жадібний. Так, це погано. Байдужий. Так, це також погана риса. Неохайний. Так, діти, це погана риса. Чемний. Молодці, це хороша риса. Щирий. Це також хороша риса. Добрий. Так, це хороша риса. Хвалькуватий. Так, вірно, це погана риса. Привітний. Так, це хороша риса, молодці. Лінивий. Вірно, це погана риса. Грубий. Так, це погана риса. Дружний. Молодці, малята, це хороша риса. Діти, скажіть, будь ласка, людину називають ввічливою тільки тоді, коли вона вітається з усіма? Чи не тільки? Так, людину називають ввічливою, коли вона робить добрі справи. Є такі прислів'я: шануй людину і тебе шануватимуть. Щире слово, добре діло, душу й серце звеселило. Малята, тітонька сова приготувала для нас загадки. Вона хоче дізнатися, чи вміємо ми бути ввічливими. Слухайте уважно.
Філя наш цуцик гуляв вздовж дороги. Зненацька зустрів він старого бульдога. Я прошу вас, діти, скоріш відгадати, хто перший повинен здоров був сказати. Так, першим повинен привітатися менший песик. Молодці. Слідуюча. Ось іде болонка Жулька, модниця і вередулька. А назустріч кавалер, симпатичний скотч-тер'єр. Тож мерщій мені скажіть, хто першим вигукне «Привіт»? Першим має привітатися скотч-тер'єр, тому що він хлопчик. Молодці, малята! Незграбний песик Костик мишці наступив на хвостик. Посварилися вони, побігла мишка до нори. Що повинен був сказати песик мишці? Так, песик повинен був сказати слова вибачення. Красуня корова Лола їла сіно і чхнула, щоб не чхнула знову. Ми їй скажем: бувай здорова! Молодці! До восьминіжки Камбала у понеділок заплила, а у вівторок на прощання вона сказала «Добрий ранок». Яку помилку допустила Камбала, діти? Так, на прощання треба було сказати «До побачення». Молодці, діти! Тепер назвемо слова ввічливості. Вітатися, допомагати слабшому, просити вибачення, слова вимовляти чітко, дивлячись в очі. Є таке прислів'я: ввічливих і лагідних скрізь шанують. Діти, а що ми скажемо під час зустрічі вранці? Так, доброго ранку, молодці. Що слід сказати, коли тобі зробили щось приємне? Так, дякую. Що говоримо, прощаючись? Вірно, до побачення. Що потрібно сказати, коли когось ненавмисне образили? Так, слова вибачення. Коли лягаємо спати, бажаємо один одному на добраніч.
Якщо пригощають цукеркою, що сказати? Так, дякую. Що слід зробити, коли назустріч іде старший за тебе? Так, потрібно першими привітатися. Молодці, діти! Ви допомогли тітоньці сові розібратися, яку людину називають ввічливою. Будь ласка, спасибі і будьте здорові! Слова необхідні і прості в умові. Приємно їх чути в садочку і вдома, від мами і тата, і просто знайомих. Тож радим частіше їх, друзі, вживати. Даруйте усім ви в свій радісний настрій. І кожен свій день, як завжди, починайте зі слів «Добрий ранок», «Вітаю», «Здравствуй». До нових зустрічей, малята!